Як думаєте, який ресурс мотора, основних вузлів і агрегатів, якщо нормально експлуатувати? Це питання стосовно квадроциклів Hisun, Hisun п'ятсот п'ятдесят і Hisun шістсот. Для тих, хто не в курсі, що це за техніка, це досить потужне підприємство. Більшість із вас знає, що таке квадроцикли CFMoto, але завод Hisun набагато потужніший. Об'єми, площаді виробництва перевищують, перевищують те, що робить CFMoto. Техніка по якості не уступає. Підприємство досить серйозне. Значить, стосовно там надійності, ресурсу, ресурс напряму буде залежати від вас. От наскільки якісно ви будете обслуговувати цей квадрік і наскільки інтенсивно і агресивно використовувати, відповідний у вас буде і ресурс. Двигуни, дивіться. Двигун, що тут на квадроциклі Hisun, от. Що на квадроциклі е, Segway, що на квадроциклах CFMoto, що на квадроциклах Linhai, це все клони старих моторів Yamaha Grizzly. Мож, можна сказати, що мотори практично ідентичні, але кожен виробник CFMoto, там, Hisun, Linhai, Segway модернізовують їх, роблять певні модернізації, свої конструктивні особливості. Залізо дуже надійне. Техніка працює роками. Вся Європа сидить на цих квадроциклах. Квадроцикли експортуються по всьому світу, продаються в Америці, тому питань тут немає. Тут просто, ну, подивитися на нього, тут нема до чого докопатися. Подивіться, там армовані шланги, захищені проволокою додатково. Це по заводу навіть стоять меточки тут про, по, про протяжку. Подивіться, ходовка, синя водостійка смазка, все прошприцовано. Кожен рычаг, це не ми. Це не ми. Подивіться, яка історія. Проводка, подивіться, ось до фари йде. Разъём. Повноцінна блок-фара, це не якась бутафорія. Кришечка ось знімається, щоб лампочку поміняти. Повноцінні шарові опори, які випресовуються, запресовуються, можна замінити як на автомобілі. Шноркелі, заборники. Якщо порівнювати з Лінхаєм, там, напевно, з CFMoto і з Segway, то заборники повітря, вентиляція варіатора на Хайсані зроблені найграмотніше, просто найграмотніше. У них заборники заходять в підкапотний простір і залить варіатор водою дуже складно, просто дуже складно. Тут така ж історія, подивіться, виход із варіатора, він заходить, він заходить ось в оцей бардачок, в простір за акумулятором. Поэтому зробити так, щоб сюди попала вода, це треба, щоб вода аж перелила через квадроцикл. От.
На відміну від інших виробників, наприклад, у Linhai, у CFMoto, втулки на задніх цапфах стоять пластикові. Тут чугун плюс сталь. Чугун антифрикціонний, воно вічне. Бачите, тут стоїть тавотничка, якщо ви періодично будете мазати його, закачувати смазку, то ходовка тут ходитиме вічність. Все зроблено грамотно. Подивіться, на редукторах, де втикається полуось, зі сторони сальника стоять грязіотбойні шайби. Для того, щоб коли ви дубасите по болоту, грязь тут не набивалась і не попадала всередину редуктора. Оця шайба закриває редуктор. Подивіться, який тут борт зроблений. Техніка дуже грамотна. Проводки такої, як на Хайсанах, я не бачив ніде. Кожен роз'єм, якщо роз'єднати його, любий, той, що на фари йде, той, що на пульт, на переключателі, на руль, той, що на блок управління, на поворотники, всі фішки, по-перше, вони герметичні, вони на резинках, на силіконових уплотнителях. Во-вторых, воно все замазано силіконом. Силіконом, щоб туди не попала вода і воно не окислилось. Ну, зараз на цю техніку акційна ціна. От шістсот коштує шість тисяч шістсот. Подивіться, які бампера. Просто зад як захищений. Це не якась бутафорія, це мощні бампера, якими можна валити дерева. Зад і перед. Тут із заводу стоїть такий бампер. Подивіться, такого немає ні у CFMoto, ні у Linhai, ні у Segway. Класна оптика, повноцінні блокфари. Е, значить, воно не тускніє, не вигорає, не жовтіє з часом. Е, Техніка добротна. Добротна. Якщо будете заливати хороше масло, вчасно міняти його, вчасно міняти масло в редукторах, е, хороший воздушний фільтр і вчасно обслуговувати його, ну, проблем з цією технікою не буде. От просто, щоб ви розуміли, CFMoto, Segway, у них немає таких бамперів. Ті ж самі квадроцикли B R P, Yamaha, вони продаються без бамперів, але бампери пропонуються як додаткова опція. За такий бампер мінімум двісті п'ятдесят триста баксів треба віддати, якщо ви хочете, щоб у вас морда була захищена. А на такі квадрики, як B R P, защита там і п'ятсот, і шістсот, і тисячу доларів коштує. Тут з заводу все є. Ви просто купляєте і їдете. От, чесний повний привід, все на карданах. Подивіться. Ось він, передній кардан на шрусах. Тут немає крестовин, шрус закритий пильником. Це величезний плюс. Техніка мало обслуговуєма. Задній кардан взагалі прямий. Ось він, бачите? Ні шрусів, ні крестовин немає. Тобто зроблено досить грамотно. Бо на тих квадриках, де є крестовини, ну, з певним, з певним пробігом у когось через п'ять тисяч, у когось через сім виникає проблема з заміною хрестовин. Тут такого просто не буде. От. Поэтому питання, чи якісна там техніка, чи надійна, чи ресурсна.
Техніка класна. От зараз сезонні знижки запустив постачальник. Е, значить, е, знижки дав зараз, до речі, і Linhai, і Segway, і у Hisun. шість тисяч шістсот баксів за шестисотку. Інжекторна, двохмісна, значить, з лебедкою, з бамперами, з можливістю реєстрації в МРЕО, повний привод. Підключається передній міст і його ж блокировка є. шість тисяч шістсот. Єдине, чого тут немає, це усилитель руля. Але найдешевший квадрик з усилителем руля коштує вісім тисяч. вісім тисяч і це п'ятисотка. Е, сім з половиною з усилителем руля коштує чотирьохсотка CFMoto. сім з половиною, вдумайтесь. А тут шість тисяч шістсот. Чорний. Чорний, як смола. Подивіться, які чорні диски красивенні, п'ятиспицеві. Він виглядає просто монструозно. Дизайн — це копія B R P. Кузовня B R P, решетка B R P, фари більше схожі на Polaris. Ну, не суть. Все одно квадрик класний, квадрик надійний. І, блядь, за ці гроші, ну, це просто подарок. Поэтому ресурс, надійність буде напряму залежать від вас. Будете лить хороше масло, мотор працюватиме. Будете вчасно міняти воздушні фільтри, мотор працюватиме. Будете мазати ходовку. Бачите? Бачите? Бачите, тавотничка, ось іще одна. Все працюватиме. Міняйте масло в мостах, все працюватиме. В ідеалі, м, після інтенсивних покатушок, після болотяки там якоїсь, завозять техніку на сервіс. У людей, які щодня обслуговують цю техніку, набагато більше досвіду. І отакі люди, як оцей товариш бородатий, який обслуговує зараз цей квадрик, вони знають трошки більше про цю техніку і зможуть більш кваліфіковано обслужити її. І якщо ви будете обслуговувати техніку у професіоналів, однозначно ресурс буде більший. Я завжди привожу приклад, чому в Європі ті ж самі машини, французи, Volkswagen, Mercedes ходять в три-чотири рази довше, ніж це у нас. Тому що там техніку обслуговують професіонали, і вся техніка обслуговується здебільшого на офіційних сервісах. У нас техніка не ходить, то що наші люди вважають себе найрозумнішими. Наші люди думають, блядь, та нахуя я буду переплачувати на офіційному сервісі, я, блядь, у Миколи в гаражах поміняю масло, та й піздець. А технічне обслуговування, воно подрозуміває не тільки заміну масла, не тільки заміну масла, контроль багатьох вузлів, деякі регулювання. Ну, коротше, це окрема історія, вдаватися і поглиблюватися в неї не буду.
Hisun техніка класна, якщо вам цікаво, можете знайти в інтернеті інформацію, подивитися, почитати завод, об'єми виробництва, куди вони експортують свою техніку і так далі. Класна техніка. Проста, невибаглива, надійна і по феноменально низькій ціні. Дзвоніть, замовляйте або приїжджайте з грошима шість шістсот і полетіли. Ну, у нас ще сто доларів коштує передпродажна підготовка. Деякі речі все-таки потрібно проконтролювати. Ми все одно перевіряємо затяжку того всього, що відміни-, відмічено місцями. Проводка висить трошки похабно. Ось Ярослав, те, що там не досить акуратно висить, те, що йому не подобається, він допрацьовує. Він перепрокладає, перепідключає. Додатково, ось бачите, пластиковою стяжечкою зафіксували все, що йде там на задні ліхтарі. Е, Провода там ті, які йдуть, ось воно тут реле зарядки висить, воно жовті, червоні провода до нього йдуть від генератора, теж трошки висять треба. Треба, щоб воно все було зафіксовано, не бовталось, бо якщо воно буде бовтатися, то з часом десь щось перетреться. А якщо щось перетреться, то щось буде глючить. А якщо щось буде глючить, потім отакі басні й ходять, е, що у китайців погана проводка. Проводка ахуєнна. Але треба купляти техніку у професіоналів. Професіонали знають, як зробити, щоб цей апарат працював, служив вірою і правдою. Подивіться, ось стяжечки ще не обрізані. Ось Ярослав прив'язав, дивіться, провода, які йдуть на лебедку. Ахуєнні провода, подивіться, який тут жгут надітий наверх. Раз. Дивіться, провода, які йдуть на фари. Ось вони прив'язані один раз, ось другий раз прив'язані і так далі. На замок зажигання ось ідуть провода. Ярослав додатково зафіксував, щоб воно не бовталось. Значить, на лямбда-зонд йдуть провода. Зафіксовано все до рами, щоб нічого не бовталось і з часом у вас не виникло ніяких проблем. На поворотник ось ідуть провода, ось він поворотник. Теж прив'язано все до рами, щоб все було по феншую. Якщо ви залізете під капот будь-якого сучасного автомобіля і подивитесь на проводку, там зроблено приблизно так же, щоб ніде нічого не бовталось і від вібрації мілкої не перетерлось. От, поэтому зараз ми займаємося тим, що робимо комплекс робіт по підготовці до експлуатації цього квадроцикла. Масла обов'язково ми міняємо. Завод хороший, китайці молодці, але, але ми маємо свою релігію, ми знаємо, що краще одразу залить хорошу синтетику, ми заливаємо хадо, і щоб техніка одразу обкатувалась на ахуєнному маслі. Те ж саме з редукторами, от, те ж саме з воздушним фільтром, його одразу треба обслужити. Про обслуживання і підготовку квадроциклів у мене є окремі відео, поэтому, сподіваюсь, я відповів на ваше питання розгорнуто і в повному об'ємі.
Отут телефон шість шістсот, приїжджайте, забирайте. Шестисотка. Ну, нема такої ціни ніде. Просто ніде. Найдешевша шестисотка у, у Linhai коштує вісім з половиною. вісім з половиною. Шестисотка Segway, ось вона, отака, дев'ять двісті п'ятдесят. А шестисотка CFMoto вообще десять триста. Дзвоніть або приїжджайте.